Ах так, навіть два голкіпери заявлені у Бірвей, а зі старту у рамці займає місце хтось із колективу номінальних господарів, хто ж наразі у воротах уже по ходу матчу будемо, будемо ідентифікувати. Як голкіпери заявлені Олександр Дятел та Андрій Рудь, чотирнадцятий номер Бірвей Віталій Олійник, десятий Олександр Сидоренко, вісімдесят Андрій Нечапаренко. Він готується пробити з лівої, віддає, віддає лівіше натомість Сергій. Є перехоплення від Сидоренка, він у центр випередив адресата Голованя. Е, випередив Вигоднер Жаболенко на дальню. Вигоднер. Вигоднер, Вигоднер, Вигоднер! Не забиває Вигоднер. Прекрасно реагує. У нас свисток арбітра. Рябченко, Рябченко перекидає стінку! І ледь не перекидає голкіперу. Як здорово зараз. Клімпуш повертає Славутичу і Кузнєцов на вістрі. Добити, добити. І на дев'ятка Бірвей, проти нього Євгеній Самілик. В центральному колі підхоплює кеп Славутича і на Самілика Євгеній видивляється. Самілик і першим дотиком так переправити Ровний. Ще один його момент. І цього разу під поперечину. Один. Славутич забиває. шістнадцята хвилина. Повів Славутич. Завдяки голу Івана Ровного. Суперника підхоплює Євгеній Вигоднер. Вигоднер центром рухається, удар. З приводу можливого рикошету від суперника, але реф відразу ж на дальній бровці виголосив. Від воріт зараз бей. Свій голкіпер Олександр Масанов. Лівий фланг, виконує точне вкидання, Долбаня. Переведення на Жаболенка. Покотила, м'яча втрачає, намагається ще поборотися. п'ятдесят п'ятий номер вбігає до штрафного. Рябченко. Підгайний. Богдан Підгайний. Покотило Дмитро Рябченко. Беді. Він м'яча тягне центром. Беді. Ляшковецький. Ляшковецький на дальню. Масан ногами. Жаболенко.
Нечипоренко пресингує Довбня, він заволодів м'ячем. Удар. І пішла передача до штрафної площі. Грає корпусом опонент. Прихоплює м'яча Славутич. Вигоднер. Вигоднер, Вигоднер, Вигоднер. І правої ноги. Головань. Низом у дальній сіло. Беть. Сидоренко. Беть. Удар у ближній кут. Стійка добиває м'яча. Сітка воріт Андрій Нечипоренко. один один Бірвей. Рахунок зрівнює. На одинадцятій хвилині по перерві. Самілик. Євгеній. Євгеній Самілик. В один дотик Беть. Титаренко відправляє м'яч. Рябченко. Титаренко. Рябченко. Беть. Підгайний нас догнав, прострілив. Вибиває Довбня, а тут Вигоднер. Славутич узяв тайм-аут.